Друзі, всім привіт! Сьогодні третє квітня і в мене занеслись мисливські фазани. Ось одне забираємо. Ось ще одне. Так. Де ще одне було ось. Ось третє. Самки замучені. Так, ну, лише третє квітня. Подивимося, як далі буде. Ну, початок є. Три яєчка. Самки ховаються від самців. Не знаю, у мене тридцять три самки і сімнадцять самців. В принципі, повинно бути нормально. Ну, але самці покоя не дають самкам. Хвости вже пообламували самці. Але це не перші фазани, які почали нестись. Перші почали нестись срібні ще два тижні тому. Але самка відклала чотири яйця і все, на цьому закінчила. Я їх забрав звідти. Відео не відзняв, бо не було змоги. Тому першими починають нести срібні фазани. Зараз я вам їх покажу. Покажу зараз все, що в мене є. І коротеньке відео буде. Тут лимонний самець і самка золотого. Нема в мене лимонної самки. Так, ці ще не несуться. Ну, ці, я думаю, ближе до середини квітня. Самець дуже гарний, красивий.
Так, це золотий червоний. Ось такий красень. Це самка золотого. Також яєць ще нема. Так, і пара срібних. Це золотий кричить. Ось такі красені. Вже траву їм даю. Ось тут вона зробила собі гніздо. І було тут чотири яйця. Несла десь один раз на два дні. Ну і все, чотири знесла і більше не було. Десь два тижні тому вона почала нестись. До речі, це самі спокійні фазани. Срібні. Ось такий красень. Так, не подобається тобі так, що ми тут знімаємо. Погляньте на його шпори. Це йому два роки. Третій пішов. Такий красень.
Так, і сіра куропатка. Ще їх кеклики називають. Теж поки що не несуться. Сподіваюсь, теж десь середина або навіть кінець квітня будуть. Дві пари тут. Ще вам золотого покажу. Так, ну і поки що все. Початок вже є. Далі буду вам знімати інкубацію. Інкубатор покажу. Все, вже хвостів нема в петухів. Такий красень. Все, друзі, підписуйтесь, задавайте питання. Можливо, будуть яйця в продаж десь після п'ятнадцятого квітня. Кому цікаво, потім залишу свій номер телефону. Все, спарювальний процес іде повним ходом.
Все, друзі, до зустрічі. Пишіть коментарі, підписуйтесь. На все добре.